Я постриглась, як бачите. Це вимушена, вимушена справа була. Чому була вимушена справа? Тому що, на жаль, під час першого року війни у мене дуже випало волосся, дуже випало волосся, і воно було катастрофічно через стрес. І я намагаюся його відрізувати до нормальної товщини. Тобто це вже більш-менш нормальна товщина, і ще мені потрібно почекати десь п'ять сантиметрів, щоб вона була вже більш адекватна, тому що ще досі тут товщина в цій частині більша, а тут вже більш тонша. Але нічого, все буде круто. Ще я думаю, як зберігати її. Ну, швидше за все на вішаку. На чому ще її зберігати? Бо спочатку я думала, можливо, її скласти в якусь коробочку, але ні, мабуть, буду так. Тож, так. Зараз я займаюсь ось цим костюмом. Ви побачите зім роботу і е, там буде все сказано. Але тут е, під час цієї роботи хочу поговорити про дещо, так сказати, про домашній гардероб, саме про домашній гардероб, не про той гардероб, який там на роботу ми робимо, чи ще кудись, а саме на домашній, про домашній, так. І я за цей час зрозуміла, що потрібно турбуватися про цю частину гардеробу, не тільки щоб відчувати себе добре, а щоб відчувати себе здоровим. Чому? Тому що потрібно збирати по трошечки, ми побагато збирати не можемо, нам це недоступно, наповнювати своє життя щастям, насолодою, позитивними емоціями в такий час. Нам це просто недоступно. Тому ми маємо потрошечки своє життя якби удосконалювати.
Турбуватися про такі елементи, як про домашній одяг. Саме тому от я вирішила все-таки пошити щось таке а, незвичайне і цікаве. Саме для домашнього варіанту. Ну, домашній варіант, там сходити по справах кудись там, ну це не на роботу і не на якийсь там вихід, а на таке побутове життя. І це потрібно. Я розумію, що це дуже-дуже потрібно, щоб ти відчував себе адекватно. Просто, на, просто адекватно. Тож, подумайте також над цим, можливо, вам ця ідея здасться а, вагомою. Тобто, не, це робити не для когось. Ну, тобто, чи хтось випадково прийде до вас додому, вас побачить, що ви там не в такому чудовому одязі, чи ще там щось, чи ще там щось. Виключно для себе. Виключно для себе. Таку річ, як одяг, ми не створюємо для когось. Ну, якщо, звісно, ми не шиємо для когось, я маю на увазі про той одяг, який ми шиємо для себе. Ми його створюємо виключно для себе. Виключно. Тому це робиться для того, щоб себе поважати. Ми можемо не створювати одяг для дому із чогось там, наприклад, супер якихось там модних матеріалів, які у нас, яких у нас немає, які нам потрібно купити, з того, що у нас є. Питання тільки в тому дизайні. Тобто, зробіть для себе виклик. Для мене це абсолютний виклик. Ну, ви подивитесь в швейному проєкті. Це епічний виклик. Ось, і розумійте, коли ви його собі робите, це чудово і прекрасно, і це потрібно робити, тож загально для розвитку. І потім, щоб, як сказати, мати насолоду і в домашньому одязі, тому що, мабуть, не мабуть, а нарешті до мене також доходить, що потрібно створювати капсулу і домашнього одягу, тому що ходити, ну добре, спортивні штани, всі їх мають, і я їх маю, і я їх одягаю, там, наприклад, коли мені потрібно йти в сад чи в город. Да, у мене є город, думаю, ви бачите. І це круто, насправді круто. Ось. Тож, це нормально.
Хочете смішне? У мене ще з позаминулого року, з дві тисячі двадцять першого року, коли, хоча, можливо, це раніше було, коли я захопилася шиттям білизни, я тоді не замовляла дуже багато мережива. Ось одне із них, яке на екрані досить таке приємного такого бурякового кольору, коли воно в реальності більш такого м- малинового кольору. Ось і ще там, і це сітка, і ще там залишок ще я шила такий бра з білого мережива. І ось воно в мене, це залишок, що в кармані. Це все лежало. Коли останній був комплект в січні, який я шила, і він є на каналі. І мені з січня взагалі не хотілося шити білизну. Просто катастрофічно не хотілося. Це весна, це, це закінчення зими, весна, літо. Зараз ще мені не хочеться, але вже я розумію, що коли прийде вересень, коли прийде осінь, мені це схочеться зробити. Тож я вже докупила необхідну фурнітуру, щоб, як кажуть, освоїти це мереживо, це мереживо закінчити, тому що воно не закінчене, сітки щось пошити, тому що я планувала комплект з неї пошити. З цієї, цього мережива, цього залишків Армані пошити щось. Ось, і така цікава річ, така періодична річ. Навіть не знаю, з чим це пов'язано, але факт є факт. Ну, принаймні, навіть я логіки це з себе не розумію, адже білизна – це така річ, яку ти носиш круглий рік. І чому таке? Але, ну, дивно. Що ж, це такий немов анонс, що ми будемо, якщо доля дозволить нам бути, то ми осінню повернемося до шиття білизни. Така цікава річ.
Це всі ескізи всіх швейних виробів, які я шила на каналі. Нарешті я їх всіх познаходила, останній, не цей. Ось цей самий перший швейний проєкт, який є на каналі. Дуже довго шукала, він загубився, я його не могла знайти, і ось тепер всі вони. Досить таки вражаюче. Це приємно з багатьох сторін таке робити, таку доску, грубо кажучи, таку стіну. Тому що деколи, коли сумніваюся в собі, що ж я тут роблю, як я тут роблю, як подивишся, скільки всього було пошито, скільки всього зроблено. Це піднімає настрій. Тож, якщо маєте в себе таке саме, робіть. Маєте місце, маєте можливість, робіть. Це дуже прикольна річ. Я думала над тим, що мені хотілося вам сказати в цьому влозі, чи розповісти. І я помітила за собою страшну річ. Я бачу навколо тільки біль і погані новини. Якщо вони є, то значить норма. Так має бути. Немов все хороше закінчилось, його вже не буде. На жаль, це правда. Хоч я й з усіх сил намагаюся тримати своє життя під контролем і фокусуватися на хороших дрібницях. Але вони стають немов шепотом у порівнянні з тим криком. Це погано, це дуже погано. Тому що навколо є світло і є надія, але чомусь все схоже на дуже похмурий день, коли світить сонце. Так, світить сонце. З усіх сил я намагаюся з цим боротися. Так як я розповідала в попередньому влозі. І все складно.
І я це не розповідаю для того, щоб ви мене пожаліли чи спробували втішити. Я не шукаю втішення. А розповідаю тому, що якщо є хтось із вас в такому ж стані, з таким самим настроєм, то ви не самі. Однозначно не самі. Але я точно знаю, що за тими хмарами є сонце. Просто через їх щільне скупчення його не видно. Тому хороше є, потрібно його побачити. А зараз це чудове небо, як доказ цього твердження. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.